Доброго здоров'я! Ми у посадочках, в заростях біля річки, ще й краєм лісу планую пройти. Гуляємо, гуляючи, шукаємо гриби. Друга половина грудня. Он там зарості, а вище заростей просторий луг був колись просторий і чистий. Зараз стрімко заростає березами, вільхами. Але найбільш агресивно заповнює простір, звісно, сосна. Скоро тут будемо маслюки шукати. Хай заростає. Ось тут вище й не було нічого особливо, ні рослин, ні грибів. Вони були всі нижче. Ось дика морква в грудні. Завернула свої кошики наверх, ховає там насіння. Уже, мабуть, і нічого ховати, вже воно висипалось, мабуть. Хоча, може, й не все. Ось іще скільки є. До весни ці кошики спорожніють. А ми пройдемось туди, подивимось, що там є. І відразу на старій вербі є гриби, на які я, на жаль, запізнилась. Підсохлі, чисті, не уражені, але підсохлі. Варто взяти десь підсадити. Я завжди так роблю. Якщо гриби мені не підходять, я кудись їх підсаджую. Взагалі-то їх ще можна обрізати, деякі частини з'їсти, тому що підсохли вони природнім шляхом, не червиві, м'якуш всередині добрий, побачу, як їх використаю. Піднімаюсь поглядом вище по вербі і розумію, що мені терміново треба купляти складну вудочку. Отам високо є гриби, добрі гливи свіженькі, видно звідси. Якби складна вудочка, то до них би було можливо дістати. А так, на жаль, вони зараз тут залишаються. Ідемо вперед. Вперед у нас цікавий кущик. Подивіться, які гарні шишечки на ньому виросли. Зараз красиво, а я уявляю, як було гарно в жовтні, вересні. Звісно, шишки виросли не на кущику, його красиво обплів хміль.
Спустилася геть донизу, тут уже мокро. До речі, вам цікаві болотяні річкові високі рослини? Ось тонка, густа осока. А оце з такою пишною китицею наверху – це очерет. Його збирають по весні, коли він красивий, свіжий, на сухоцвіти, на букети з сухоцвітів. Ось його скільки тут. А ще є така висока рослина з замшевими качалочками, то називається рогіз. Тут немає. Видивляюсь, тут немає якраз, тут лише очерет. Виходимо звідси, виходимо трошки вище. Рухаємося далі, густі зарості змінюються світлими перелісками. Ліс в грудні теж дуже красивий. Хоч гриби залишились у споминах і є у мріях, але в реальності помилуватися лісом варто. Березовий перелісок такий світлий, білий, перемежовується з дубками. І сосни є отам, а там є осики й вільха. Приємно пройтись по такому лісу. Зверніть увагу на молоденькі дубки, вони стоять всі в листі ще. Ще не відчули зими. На відміну від старих дубів у лісі, які стоять геть голі. Он скільки молоденьких дубків на березі оцього рукотворного озерця. Як мальовничо. В лісі в цю пору ще можна знайти добрі ягоди, шипшинка. Серединку вичавити отак.
А стіночки аж геть можна їсти, вони смачні. Які добрі. В цьому місці шипшина ближче і вона рясніша. Можна наїстися повно. Оця ще й добра на сушку, тверденька, а оця можна з'їсти зразу. Кисленька, смачна. Зимові вітаміни. Не можу відірватися від куща. Свіжі лісові вітаміни взимку такі добрі, такі жадані, такі дивовижні. Зараз я пробую знайти брушницю. Брушничник тут є, але ягід не бачу. Шукаємо ще ягоди. Може, знайдемо. Вітамінів взимку немає, тільки з магазину. А ми добре знаємо, які то вітаміни з магазину. Лісові вітаміни набагато приємніші і корисніші. Шукаємо тут брушничник. Ага, ось бачу ягідку. Дві. Клас. Ха, а тут скільки? Грудень місяць. В грудні вітаміни, в грудні брушниця. <laughs> Її у серпні не було, вискочила в грудні. Ой, дивіться, скільки можна збирати на варення. <laughs> На варення таке, а на компот так точно. Ой, яке добро! <laughs> Ще дивлюсь. Отам мені в очах, чи то червоніють ягоди, щось таке червоне. Ні, тут подало. Ось є. Вискочила брушниця в кущах. Ось кущі кругом. Ще тут.
Падає чомусь. Тільки торкнешся, як вона відривається і падає. Так, дивимося. Збираємо ягоди в грудні. Поки не бачу поблизу. Яка ж це приємність поласувати свіжими ягідками. <laughs> Закрила сама собі рот взимку. Клас. Побродим ще на цій локації, пошукаємо гриби. А ягоди, <laughs> чи може фрукти? Скоріше всього, фрукти вже є. І подивіться, ще хороші. Ще можна вирізати яблучка японської айви. Ще хороший, оцей дуже добрий. Оцей виріжеться трошки, трошки уражений. Оцей лежав на землі і зовсім не розмок, не поморозився. Оцей м'якенький якийсь. Отам світленький, проте теж м'якенький. А ось іще лежить. Які ж вони ароматні, які вони красиві лимончики. Ну, теж трошки м'якенький, але ще не пропав. Фрукт <laughs> японської айви ще можна взяти. Який же з ними ароматний чай. Дуже добре. Тут я знаходила і фламуліну, і тремелу звивисту, ексидію чорніючу, але поки що гриби ось такі. Це трутовик димчастий, агюста фімоза латиною, та трутовик, зараз побачимо, який. Уже на вільсі, той був на березі, а цей на вільсі. Скоріше всього, це щось із панелюсів. Дуже схожий гриб на панелюс в'яжучий, але це не він. Нічого більш підходящого, як березові пеньки тоненькі, для підсадження гливи я не знаходжу. Може, вчепиться сюди глива. Он там іще пеньок обдертий березовий.
Може, щось сюди і вчепиться. Саме на пеньки. Глива не рости на гарних деревах, та на гарних деревах вона й не буде рости. Лише на ослаблених. Що ще корисного є в цій місцині? Вільхові шишечки дуже добрі від розстройства шлунку. Дуже гарні ліки, особливо дітям. І на сьогодні все. Миру вам, успіхів! Дякую, що ви були зі мною весь цей час.